Всім доброго дня! Зачитаю ще декілька сторінок своєї книжки, що я пишу про свої 45 днів виживання в аду Маріуполя. І так, розпочинаємо. Жив я на лівому березі Маріуполя, за 1 кілометр від заводу «Азовсталь». Як потім виявиться, це буде епіцентр аду Маріуполю. Так, 24.02.22. Як я вже писав вище, цього дня, в четвер, я їхав в автобусі на роботу до центра міста. В автобусі в телефоні в різних новосних телеграм-каналах я прочитав, що Росія по території України нанесла ракетні удари. Ну, в те, що почалась війна з Росією, не вірилося. Я працював в банку. Приїхавши на роботу, мене захлиснула вона клієнтів, що бажали достроково зняти гроші з депозитів, зняти з карточок і так далі. Так, до нас в банк масово приїхали люди, прийшли. Дуже питань було багато, зняти кошти, депозити достроково. Люди були згодні з будь-якими комісіями, но технічно, що можна було, ми видавали кошти. Ті договори, які були прописані без права дострокового повернення, понятно, що ти не можеш його достроково повернути. Було куча емоцій, куча скандалів, тому що люди були максимально всі такі взвінчені, і всі хотіли налічку, гроші і додому. Далі. В цій робочій суеті новини про те, що коїться в державі, війна чи не війна, якось моніторити не було часу. Десь день добіг кінця. Ми з колегами після роботи зібрались обсудити, хто що думає про те, що коїться і що робити. Інформації від місцевих органів влади толком ніякої не було. Вирішили їхати по домам, а завтра в п'ятницю, 25.02.22, щось вже думати. Так, в оцій суеті на роботі, тому що, як ми потім зрозуміли, хтось уже з Маріуполя евакуювався, хтось там кудись тікав. Але ми так працювали своїм колективом, що от ми вже потім зрозуміли, що нас ракетами Росія і почалося вторгнення повномасштабне, а ми працювали, думали, як би людям їх кошти віддати, як що зробити, в Київ телефонували, як людям допомогти, як їх вирішити питання. І тому в течение дня, коли у тебе на вулиці стоїть там 300 чоловік, 500, 1000, То навіть не було цього часу там почитати новини, а що де Росія, куди вона вторгається, що, ну так, мельком глянеш, там ракетні удари, йдуть бої, йдуть бої. Но зробити такий глибокий аналіз ситуації і якесь прийняти рішення, що робити, тікати, не тікати з Маріуполя, там, як там, що, чесно кажучи, не було. І закінчився день, у тебе отака от голова від кучі цих інформації і від тих клієнтів, що щось хотіли від тебе на роботі, що додому приїхавши, ну так, да, дома вже почитав пабліки там більш детально, вивчив, але в Маріуполі нас привчила за оці з 14-го року Росія, що ну, обстріли – це якби обиденність. Ну, я не бачив нічого такого, от, і колеги мої, ну, стріляють. Ну, ми до цього якось вже відносились, коли в тебе на протягом 8 років ти чуєш арту, що працює у себе на роботі, там пострілює, то особо якось тебе це не злякало. Там, ну, ракети прилетіли, там, ну, там більш масивна арта російська ударила. Ну, ти це чув 8 років, тому особо я даже якось додому приїхавши в четвер, теж так з друзями побалакали, по телефону зізвонились, ну, що кажу? Вони кажуть, да, будемо подивитися, якщо Росія буде підходити, у нас крепкий, хороший укрепрайон стоїть в сторону Волновахи, Новоазовська. Якщо буде піджимати Росію, ну тоді да, виїдемо з Маріуполя в сторону вже там, туди Бердянська, Запорожжя. Так ми думали. П'ятниця. Так, зараз хвилинку, де тут моя п'ятниця? Ага, ось, 25.02. Приїхавши на роботу, ми зрозуміли, що напруга серед людей зросла на 1000%. Але почуття, що почалась війна і треба починати жити військовими поняттями, чомусь не було. Керівництво банка з Києва також не давало ніяких команд по евакуації майна, клієнтських справ, коштів в такому роді. Лише десь під кінець дня з Києва прийшла команда, що в понеділок, 28.02, потрібно буде вивозити клієнтські справи, документи, банкомат, гроші з каси з Маріуполя. А відділення буде працювати в режимі на розсуд керівника відділення, який краще на місці орієнтується в поточній ситуації в місті. Так, коли ми вже п'ятниця добігла до кінця дня, з Києвом опять-таки побалакали, що робити, тому що ситуація накаляється, люди прям, ну, прям ми бачимо, що виїжджають, ну не виїжджають, але ну, прям напряжена ситуація. Що вдруг що, ми позвонили в інкасацію в інші банки, типу, хто буде вивозити, як це вивозити, ну, ми по опиту Донецька вже, що був окупований, понімали, як це происходить і які будуть складнощі. Тому нам Київ каже, ну, ладно, типу, п'ятницю вже доробили, в понеділок на роботу приходите і заказуємо безпеку, службу доставки цю, там, єгеря, не єгеря, там, конвой, не конвой, точніше, фельд'єгери.
А інкасація, хтось буде вивозити справи, там в касі ж, в сейфі кошти лежать, там нормальні суми лежали, я вам скажу так. Тобто хтось це повинен все вивозити. Прийшовши додому в п'ятницю вечором, тут мені почали, це була п'ятниця, да, почали мені дзвонити друзі Анатолій з Києва і кажуть, типа, Саня, пакуй чемодани, виїжджай з Маріуполя, у мене там друг один з Києва, Вишгород точніше, до мене, каже, приїжджай, ну, все-таки під Києвом ми будемо більш захищені, коротше, у мене пересидиш, що це хоча б там непонятно, що происходит, каже, війна, я кажу, Толянка, все нормально, ми в Маріуполі стоїмо, Азов, укрепрайон. Кажу, ми моніторимо ситуацію, я кажу, бачу, що пишуть наші пабліки місцеві, влада, ця наша Бойченко мер, привіт йому, не особо хороший, каже, ну, будьте на містах, в місті все хорошо, все працює, світло є, хліб печуть, все буде добре. Ну, так от я в п'ятницю вдома з такими мислями заснув, що, ну, війна, але будемо подивитися, поки нікуди не торопимося. Субота. Що я робив в суботу? Субота. Так, це я сказав, що друзі з Києва почали телефонувати і мене гукати до себе. Так, це сказав, що місцева влада нічого не казала нам. В суботу почали ходити слухи, що по Восточному, а саме вулиця Київська, почали прилітати снаряди. Масово так плотненько. По школі на Ленінградському, у нас такий в Маріуполі був Ленінградський, там це города-герої, зв'язки, хто місний, той розуміє, про що я кажу. Що по школі на Ленінградському був авіаудар російської авіації. Связь почала працювати з перебоями. Так як у мене колега з роботи жила якраз біля цієї школи на Ленінградському, я вирішив піти подивитись, що і як там, бо дозвонитись до колеги я не міг. Київстар працював з великими перебоями, а в мене був Київстар. Отже, десь о 9:00 в суботу, 26.02.24, я пішов пішки на проспект Ленінградський в район, ну, то що я кажу, городі герої, там зв'язки, як кажуть місцеві, на зв'язки. Людей на вулиці не було майже нікого. Машини та комунальний транспорт не їздили. Йшов я по проспекту Перемоги, мимо парку Веселка і до проспекту Ленінградський, до школи. Прийшовши на проспект Ленінградський, я пішов до школи, що знаходилася всередині дев'ятиповерхівок, що стояли колом навколо неї. Там така ще була школа, а навколо неї десь 5-6 дев'ятиповерхівок так стояли полукругом. І я дзвоню колеги, не можу дозвонитися, думаю, що ж там трапилось, піду і до неї хоч схожу, там гляну, може там що там, бо всі кажуть, авіаудар, авіаудар.
Прийшовши, да, я бачу, що там стоїть школа, і біля неї, виходить, да, впала авіаційна бомба. Велика така яма. І представте, ці от дев'ятиповерхівки, чи 5-6 штук, що полукругом біля цієї школи, на них на всіх від взривної волни з першого по дев'ятий поверх вибиті стоять вікна. І як потім вже поняв, кое-де там і двері повиривало, і шибки. Тобто ти дивишся так от, а вокруг тебе 6 дев'ятиэтажок, і з першого по дев'ятий немає вікон, все вибите. Там я ще почав знімати на телефон, воно ж інтересно, думаю, зніму, що там комусь там може. А в мене, де я жив, там за три остановки, да, від цього місця, від проспекту Ленінградського до заводу Азовсталя ближче. Там у мене Київстар так, ну, ще можна було якось. Думаю, зніму, відправлю, там, що там такий удар же ж Росія нанесла по нам. Тоді я перший раз, а там ще під'їхали наші військові ЗСУ, і вони попали в мене в кадр, коли там по кругу там знімав, і там стояв бетер біля одного з будинків, і вони там щось там ходили. Мене зразу вони побачили, погукали, я до них підійшов, і вони документи, цель відеосйомки, і кажуть: "Доставай телефон, видаляй при нас, ми забороняємо знімати військових в городі. Тобто на будущее, каже, якщо десь щось буде происходить, і ти будеш військових знімати целенаправленно, ну, у тебе будуть проблеми. Тебе можуть і телефон забрати, каже, не, тому що ми не знаємо, з якою ти метою нас знімаєш. Може, ти нас фіксуєш, і зараз росіянам передаси, що ось і ось стоять отакі от там у нас якби військові по місту". Я зрозумів, що ага, військових знімати не можна. Те, що вокруг происходило, ще вони якби так кажуть, знімай. Але військових, каже, в жодному разі до нас не повертай, не наводь телефон, не треба, щоб ми були в кадрі. Получається, що всі дома всі стояли пусті, дев'ятиэтажки. Я поняв, що своєї колеги я знайти не можу, тому що вдома нікого нема. Всі ці там ходили люди, що там питались майно грузить, вивозить з квартир. Тобто люди, які ці пострадали в дев'ятиповерхівках, вони поняли, потрібно виїжджати. Але мою колегу свою я так і не знайшов. Тобто її квартира була замкнута, пуста. Вікна вибиті, а квартира закрита. Тобто де вона, непонятно. Що я вирішив? Ну, думаю, піду назад до себе додому. Так. Сейчас, значить, сам. Йду я від колеги. Так, значить, людей було чоловік 10-15. Всі інші, я так поняв, покинули свої квартири. Оці 10-15 вони були десь в дворі ходили. І кудись зникли. Я почав, ага, це, що я почав знімати, приїхали українські військові. Тоді це було все цікаво. Я зняв на відео і військових. Те, що я знімаю на телефон, помітили військові. До мене підійшов один з солдатів і запитав, ну, з якою метою я знімаю відео. І попередив, що військових і техніку знімати заборонено.
Так, значить, це ішов я додому від касирші. Пішов я тоді додому вже по другій вулиці, вулиця Азовстальська. Там ще був риночок, думаю, зайду на ринок. Як називається у нас, вечірній чи утренній, я вже забув, чесно кажучи, утренній, да? Зайшов на ринок, він закритий, нема ніде нікого. Тільки одна була торгова точка відкрита, там жіночка продавала всякі там солодощі, там печеньку, там такі конфетки. Що зайшли з нею побалакали, що відбувається. Вона каже, я сама не знаю, бо це на ринку стою, що мені робити. Кажу, та я сам, кажу, не знаю. Ну ви ж, кажу, бачите, ну, поки десь війна іде, стрільба оця, гул, розриви за містом, за городом. Кажу, поки, ну що, поки, кажу, сидимо вдома, будемо дивитися по ситуації. І я тоді ще, слава Богу, додумався, купив у неї ящик. Чого тільки один ящик, чого не купив більше. Так потім про це жалів. Ящик печення, таке воно, коротше, розсипне якесь було. Думаю, куплю ящичок, ладно вже, думаю, якщо що, потім піду прикуплю, якщо буду розуміти, що якась ситуація нагнітається, ще. І то це була остання моя покупка перед тим, як нас росіяни взяли в блокаду. Тому що субота, да, додому це я прийшов. У мене масово дзвонять мої колеги вечором, дівчата почали дзвонити зі Славянська і з Краматорська. Саня, що робить там? Riдають, плачуть там. Мені страшно, типу, я сиджу там чуть ли не під кроватью. Я тоді кажу, так, значить, Леся, привіт. Це в мене була Славянська. Кажу, Леся, ти собрала чемоданчик тривожний. Що це таке? Як його, куди його? А я ж ми з Маріуполя 14 року навчені. Кажу, значить так, першим ділом береш документи, всі, що в тебе є, атестати, учебні, всі ці дипломи, право власності на все майно, що у тебе є, всі документи юридичні, що у тебе є по твоєму житті. В сумочку. Потім кажу, медикаменти, там, бінти, там, таблетки такі, сякі, назвав, що брати їй. Кажу, в сумку, там, консервів пару банок, води, щоб у тебе лежало, там, одежка на там, полотенце, там, кажу, таке, кажу, сумочка должна бути невелика, така легка, щоб ти її взяла, вдруг що, саме головне, там, кошти, які там є, там, дорогоцінності, все, і сразу на лижі і вперед тікати. Вдруг, кажу, до вас підожмуться руські війська. Тоді я був упевнений, що більша загроза для них Краматорськ, Славянськ, що вони можуть більше пострадати швидше, ніж ми в Маріуполі. Тому, ну, от таке у мене було відчуття. Я ото в одній позвонив, другий кажу, заспокойся, збирай речі, не плач, контролюй ситуацію, узнавай, як там, що у вас, куди вивозиться, все. Так от субота в мене пройшла. Неділя.
Сидів я вже вдома в неділю 27.02, нікуди вже я, виходить, не йшов. Тільки моніторив пабліки, наші маріупольські, телеграм-канали, сайт міської ради нашої. Ну що, там влада наша, горисполком наш, депутати, голова ради. Все нормально, казали нам, загрози великої нема, служби працюють, хліб печуть, це постійно казали, хліб печуть, світ є, газ є, вода є, все буде нормально. Ну, я, соответственно, сидів вдома. Тоді мені почав ще мій кент з Вишгорода ще більше дзвонить з-під Києва, каже: "Саня, ну якась происходить жопа, ти що, не бачиш? Пакуй чемодани, там, машину, у вас поїзда, ще тоді у нас поїзда стояли в Маріуполі на ЖД вокзалі, стояли поїзда на евакуацію. Тобто людей, хто бажав, могли загрузитися, були потяги, я знав, що можна було уїхати. Але так подавала місцева наша влада в Маріуполі, що все типа окей, все контрольовано, місто якби захищене, все буде добре. Ну, добре, я думаю, буду якби до понеділка. В понеділок уже на роботі приймемо рішення. Почав пропадати інтернет. Я тоді ще загуглив, почитав, а що буде, якщо обстріл в місті. Ну, ми і так знали правило трьох стін, це все ми і так в Маріуполі знали, що, ну, бо я так розумію, що ті, хто там жив в Києві, в остальних центральних областях, Західна Україна, Захід України, вони, наверное, таких не було поняття, що таке правило трьох стін, щоб ти, ага, сидиш тут, то есть, коли снаряд буде залітати в квартиру, щоб було як мінімум дві стіни. Одну пробиває, в другу розрушається, за третю ти виживаєш. Тож ми все це прекрасно розуміли, як це працює. І в неділю вже о 12 у мене пропадає інтернет. Ще тоді я сидів, з кимось розмовляв, що там, як там, а з хлопцями у нас була компанія, ми так з різних міст там тобто товаришували. Був чатик у нас там, ми там така связь, TeamSpeak була, зайшли туди всі і там от розмовляли, що, як там, у кого яка ситуація, в якому місті, як розвивається. І у мене десь о 12 обрубає інтернет, світло є, вода є, газ є. Я так і думаю, ага, так, обрубило. Що то це мені не нравиться. І я, виходить, лягаю спать, просипаюсь в понеділок, 28.02, і собираюсь на роботу. Я так розумію, в цей час вже там в Києві люди тікали з України, а я 28.02 собираюсь йти на роботу. Чашечку кави, почистив зуби, в душ вмився, все, сидю на кухні, перекусив бутербродиком же ж. А в мене на кухні вікна виходять в двір нашого дворика. І чую свист, і у мене в дворі А просто снопи пламени, взрыв, я падаю это самое, на реакції біля вікна, на пол, а в дворі просто рве, що то думаю, що происходит, що взривається, кажу, прильоти, я понимаю, що це прильоти в наш двір. І я піднімаю голову, дивлюся, а в нас була стоянка автомобільна, там було 6 или 7 машин. І прям туди прильоти, машини ці горять, всі 6 штук, в будинки, а там у нас же буквою П дома, да? Тобто мій будинок оцей, получается, я отут жив. Прилетіла сюди, і цей, що будинок примикав до цих машин, і з будинка якесь плам'я таке, огонь. Думаю, що це? І сразу телефон раз, і связь в мене пробивається. Це був останній раз, коли я вийшов на зв'язок зі своїми колегами і взагалі будь з ким. І я набираю керівника свого, кажу, так і так, кажу, Сергій Васильович, кажу, я на роботу не приїжджаю. Він каже, що таке, почему? <laughs> Він мені каже, що ти на роботу не їдеш. Кажу, у мене в дворі горять 6 или 7, 6, наверное, машин. У мене, кажу, розірвалося до 6-7 прильотів. Бах-бах-бах, оце було. Ну, це міни були, це не снаряди. Я потім, коли вийшов, поняв, що це були, нас накрили мінами. Що це міни, кажу, з будинка, що то в мене горить, треба йти розбиратися. Кажу, я зараз все це, ну, порішаю і вас наберу. І я вибігаю в двір, люди в паніки всіх, ну, нікого нема, всі в будинках. І ми з під'їзду дивимося, а там, виходить, ж як у нас всі знають, під будинком, під першим поверхом йде труба газова, да? І от коли попали в ці машини міни, пробило цю газову трубу, плам'я отаке просто факел б'є з будинка, з угла. Четвертий, раз, два, три. Третій це був під'їзд. І ми стоїмо там, виходить, чотири нас було мужика, інші поховали десь, нема нікого. Я кажу, що делаем? Кажу, надо, мужик, йти закривати, тому що вентиль на домі, там внизу є вентиль по газу. Кажу, закриваємо, перекриваємо дом, щоб не рванув весь дом цей, бо зараз що там, ну, вдруг рване. І що, страшно, ну ви розумієте, горить стоянка, 6 машин всіх, получается, рве там всі, що там в машині, там колеса, там що воно там, получается, всяка фігня. Ну, якось тоді, я не знаю, у мене страх пропав якось сразу на цю всю, короче, війну. І ми з мужиком, нас було четверо, пішло нас тільки троє, то один там ще достав якусь там ломчик, монтировку, ми от до цього будинка, мимо цих гарячих машин, огня, бочком-бочком до цього, а там щоб такий факел огня з дома б'є з труби. Ну, а вентиль теж, слава Богу, внизу. От ми рачки до того вентиля, перекрили його, все, газ как бы остановився, плам'я затихло. Я ж до себе в двір, понимаю, що в хату з роботою, получается, яка робота? І почали прильоти. Там міна прилетить, і свист, бам, бам. Кожні там десь півгодинки прильот там, прильот там. І ти вухо виставляєш і бачиш, ага, там десь горить будинок, там десь прильот. Думаю, ні.
Сижу вдома, треба розібрати ситуацію, що робити. І воно виходить, що машини в мене немає, тоді не було. Транспорт не ходить, пропала мобільна связь. Я ж починаю всім дзвонити, що, ну, хоч узнати, що там в центрі міста, що відбувається, і що мої колеги вирішили. А що? Зв'язку немає, все, Київстар ліг, світ у мене, пропав світ, да, в понеділок у мене пропало світло в квартирі. Вода була ще, газ був. Але пропав зв'язок, ні, брешу, пропав зв'язок і пропало світло, да? Да, наверное, у мене тоді в понеділок уже світло пропало. Да, я в темноті сидів. Пропало світло і пропав зв'язок, але була вода і був газ. І ти сидиш, інформації ноль, свист по городу, прильоти регулярно по району, по моєму йдуть. Ну що, кудись ти пішки? Непонятно. Надо хоча б, думаю, зараз військових десь знайти або поліцію, узнати, що происходит, і рішити, що робити. Бо виходиш в двір, сусіди самі з такими очами стоять, що робить, що робить, куди? І ти страшно. Реально, я тоді пам'ятаю було, що коли кожні 20 хвилин іде прильот, 3-4 міни падає вокруг твого будинка, ну, понімаєте самі, і ти було страшно. Мені тоді казалось, боже, це так страшно, це так страшно, що робить, що робить? Прям, наверное, поки посидю, зараз от військових зустрінемо, потім. А військових в районі немає, нема ні поліції, ніхто не їздить. Військові пару раз проїжджали, але вони так по Азовстальській швидко на цих хамерах пролетіли із БТРчиками там. Пару танчиків пролетіло наших ЗСУшних з Азовсталя по Азовстальській в сторону туди, восточного. І все, їх стать, тормозить, ну тоже, знаєте, таке собі ощущение. 28.02, перші прильоти мій в двір, залишаюсь я дома, лягаю спати. Так, далі буде. Всім добра, гарного дня. Таком, якщо зайде коментарі, напишіть, що вам така розповідь моя цікава, я можу розповісти всі 45 днів, як я виживав, що робив, що їв, поранені, вбиті, розстріляні. Це все в мене було. Це все є в такому форматі. Якщо вам таке зайде, буду прям за кожен день можу розповідати. Сьогодні розповідь закінчується 28.02. Нема зв'язку, нема світла, я залишаюсь вдома. Далі буде.